Часом потрібно щось перебути, перетерпіти, перечекати. Часом ось так у форматі покути перемолити до кращої дати, перемолоти себе через жорна, неприйняття, непокори і люті. Часом наш всесвіт гальмує мотори, аби нарешті зробитись почутим, аби нарешті зробитись початим заново в серці малої людини. Всесвіт втомився від нас, що казати? Всесвіт ховається за карантином. Іноді треба нарешті спинитись і приступити до участі свідка. Людство жене в відчайдушній гонитві, але не думає, нащо і звідки. Людство не дбає про тих, хто голодні. Людство хапає останні запаси. Людство воює. А бачиш, сьогодні всесвіт бідою таки об'єднався. Людство чомусь не цінує обійми, посмішки, руки і очі у очі. Людство вхопилось за землю надійно і витрясає від рання до ночі. Часом потрібно щось перебути, перехворіти на злість і гординю, аби збагнути, нарешті збагнути першочергова потреба в людині.